З давніх давен до нас легенда дійшла про Олександра Великого та вузол зла. Зазирни в інтернет і побачиш ти сам, що розплутати вузол нелегко всім нам. Звивини, петлі, міцні зав'язки, та ми не дурні, не потрібні нам підказки. Вузлики, петельки, знову згини, треба тільки сильно потягти. І зсередини цей вузол міцний розв'яжемо ми і розплутаємо всі звивини ці. Це, звісно, нелегко, та ми не здамося, труднощів ми не боїмося.
Невідомо, що там, але можна сказати, що там не верстат і не плакати. Це не машина, це не трактор, не риба, не рояль і не екскаватор.
Цей вузол міцний розв'яжемо ми і розплутаємо всі звивини ці. Це, звісно, нелегко, та ми не здамося, труднощів ми не боїмося. Труднощів ми не боїмося. Труднощів ми не боїмося.
Ні, не виходить. Усе, йду до братів.